Так, перше липня. Сорт, здається, луран, ячмінь. Це шестигранний. І він вже ніби достиг. Минулого року був, змолотився він, так, молотили його двадцять першого червня. Вже двадцять другого я був посіяв гречку пожнивну. Цього року хочу попробувати посіяти сою. Дивіться, так, тут межа, сорт пшениці Тобак. Тут вже молочно-воскова стиглість пройшла. Зараз наливається вже налите зерно. Думаю, що тижнів два так само підійде. Вона рано достигає порівняно з іншими сортами. Пшениця Тобак. Так, і це ячмінь. Висотою приблизно сантиметрів вісімдесят-дев'яносто. Ось такий колосок. Е, був якийсь, зразу він більший, коли був зелений. На зуб зерно вже не колеться. Ах, можна зуби поламати. Тверде. Була би техніка рядом, вже би молотив. Ось такий стан. Подивимося, що буде по врожайності.